На месу на площу Святого Петра прибули понад двісті високопоставлених гостей. Серед них очільник Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, британський принц Едвард, представники королівської родини Іспанії, віцепрезидент США Джей Ді Венс, президентка Аргентини Хав'єр Мілей, президент Ізраїлю Ісаак Герцог та президент України Володимир Зеленський з дружиною Ольгою. Ну і також, перепрошую, Оленою. Ну і Папа Римський перед вівтарем біля базиліка Святого Петра розпочав месу. Говорив він латиною наступне. Брати і сестри, у цей день, встановлений Господом, ми відновлюємо пам'ять нашого хрещення через знак цієї води. О дванадцятій нуль другій папі вручили палій з овечої вовни та перстень рибалка. Тепер папа має можливість розповісти вірянам про свої наміри як понтифік. Ну і також з'являється така новина про те, що знову ж таки президент нашої країни, а також його дружина прибули до Ватикану, і президент вже встиг привітатися зі світовими лідерами, не обійшлося й без обіймів з прем'єркою Італії Джорджією Мелоні. Тобто бачимо, що дійсно на такій події дуже важливій, так, все ж таки президент нашої країни не пропустив її, він там був, він зустрічався знову ж таки з лідерами країни. Розуміємо, що а, така підтримка, знаєте, навіть у таких випадках, коли є ось такі от візити, так, вона все одно є дуже і дуже важливою, як, до прикладу, от зустріч з прем'єркою Італії та не тільки. Ну і говорять ще про те, що, знову ж таки, Папа Римський офіційно вступає на свій пост лідера Світової католицької церкви, і на церемонії присутні близько двісті п'ятдесят тисяч паломників. Також на месу прибудуть сто п'ятдесят делегацій з майже всіх країн світу на міжнародних також організацій. Ну і новий папа отримає традиційні символи влади, про них ми вже а, так говорили. Це палій, це смужку овчини, що, до речі, символізує його роль як пастуха, та спеціальну обручку, відому як перстень рибалки. Знову ж таки, всі ЗМІ просто гудять тим, що сьогодні у Ватикані, вісімнадцятого травня, відбудеться інавгураційна меса нового папи Лева чотирнадцятого на площі Святого Петра. Очікується близько, знову ж таки, повторюсь, двісті п'ятдесят паломників. Тобто розуміємо, що ця подія, вона є дуже-дуже важливою та масштабною. Ну і знову ж таки, ця подія зменшує, так, показує ту саму значущість і знаменує офіційний початок папства першого понтифіка США в історії Римсько-католицької церкви. Тобто дійсно розуміємо, що зараз ось такі от важливі дії відбуваються. Ну і, до речі, ще говорив деякі коментарі державний секретар США Марко Рубіо, а саме заявляв, що Ватикан може стати місцем для мирних переговорів між Ерефією та Україною. Таким чином політик прийняв пропозицію Святого Престолу після того, як папа Лев чотирнадцятий пообіцяв особисто докласти всіх зусиль, аби допомогти закінчити війну. Про це пише видання Associated Press. За словами Рубіо, він буде обговорювати потенційні шляхи того, як може Ватикан допомогти у питанні переговорів між сторонами конфлікту.
Коли в держсекретаря запитали, чи може Ватикан бути мирним посередником, він відповів: «Я б не назвав його посередником, але це безумовно, я думаю, що це місце, куди були б комфортно звернутися обом сторонам. Так що ми будемо говорити про все це, очевидно, завжди вдячні Ватикану за їхню готовність грати цю конструктивну і позитивну роль». Тобто дійсно бачимо, що такі думки висловлюються. Ну і далі будемо ще говорити про не менш важливе, а саме про розміщення військ в Україні, про те, що як коментує канцлер Німеччини цю новину, тож далі про це детально.
І Фрідріх Мерц зазначає, що європейські лідери далекі від переговорів щодо розміщення військ в Україні. Зокрема, у коаліції охочих поки що не ведуть розмов про розгортання військ, стримування в Україні. Наразі ситуація не передбачає ніяких обговорень, окрім припинення російської агресії завдяки переговорам. Про це заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Як зазначає Reuters, заява пролунала після зустрічі з прем'єр-міністеркою Італії Джорджією Мелоні. Нагадаємо, що Німеччина – одна з країн коаліції охочих, що нібито погодилася на розгортання своїх військ в Україні. Італія до зазначеної коаліції не входить, хоча й надає Україні військову допомогу. Зараз немає причин говорити про розміщення військ в Україні. Ми далекі від цього. Ми хочемо, щоб зброя зупинилася, вбивства припинилися. Це єдині питання, якими ми зараз присвячені, і немає жодних інших, наголосив канцлер Ф Р Н. За його словами, наступним кроком має бути чітке визначення формату мирних переговорів. І раніше Мерц заявляв, що переговори, які відбувалися у Стамбулі, завершилися нижче наших очікувань. Після зустрічі з Мелоні він повторив цю оцінку і нагадав, що Є С працює над новим пакетом санкцій проти Росії. У свою чергу Мелоні заявила, що Італія відкрита до приєднання будь-якого міжнародного формату, спрямованого на припинення вогню. Мерц був розчарований взагалі позицією країни-агресора Росії на переговорах у Стамбулі. Він привітав сам факт початку перемовин і назвав їх першим позитивним сигналом. Також Мерц заявив, що підтримує конфіскацію заморожених російських активів на користь України. Зазначимо, що у США приватно нібито вирішили підтримати коаліцію охочих, групу держав, які потенційно готові відправити на українську територію своїх миротворців як гарантію безпеки. Нагадаємо також, що британські військові, яких планують відправити в Україну, не наближатимуться до передової. Їхні завдання полягатимуть у підготовці українських військовослужбовців, а не в бойових операціях. І ця тема була досить таки актуальною. Нещодавно обговорювали питання розміщення військових від наших партнерів, і деякі одразу погодилися, а ось деякі були проти цієї ідеї, адже ось ці погрози Путіна, які постійно від нього лунають, вони не проходять безслівно, і все-таки є ті, хто побоюється його слів.
Далі трішечки поговоримо про успіхи наших українців, адже взагалі наш народ є просто неймовірним. У нас триває велика війна, але ми продовжуємо жити це життя і будемо говорити про спортивні успіхи. Більш детально про те, як Ярослава Магучих здобула вже четверту перемогу поспіль. На цей раз спортсменка з Дніпра виграла золотий етап континентального туру у Токіо. Фактично, легкоатлетка перемогла з першого стрибка, який вона виконала на одну цілу дев'яносто одну соту метра. Вітальним результатом Ярослави став стрибок на одну цілу дев'яносто шість сотих метра. І ми вітаємо Ярославу за її успіх, вона є великою молодець. Далі також трішечки поговоримо про те, які події відбуваються на фронті, про наших військових, які є просто неймовірними, адже вони рятують життя не тільки людей, а і беззахисних тварин. Коли ми писали цей текст, згадалися слова нашої колеги: уявіть, які беззахисні є тварини під час цієї війни. З'являється величезна кількість таких не дуже приємних новин, коли людям доводиться їхати зі своєї домівки, і деякі просто залишають своїх домашніх улюбленців на призволяще у тих містах, де вони раніше проживали, і ті залишаються самі і намагаються там виживати. Деякі ж навпаки рятують всіх, хто в них є.
Рашисти, вони продовжують бути підступними, вони продовжують бути хитрими і продовжують, так би мовити, удосконалювати свої безпілотні літальні апарати. А далі також з вами поговоримо ще й про те, що відбувається на фронті, а саме на сході нашої держави, і про те, як наші Збройні сили України, так би мовити, карають ерефію. Тож далі про це детально.
Більш детально про те, що відбувалося на торецькому напрямку, адже наші військові мають там успіхи, нищать рашистську навалу. І знаємо, що ворог залучає якісь квадроцикли, мотоцикли, навіть тварин, кадри також з'являлися. І ось цього разу епічне покарання російських байкерів. Трьох порушників на торецькому напрямку виявили розвідники підрозділу «Юрза» з розвідувальної роти двадцять восьмої бригади. Окупанти їздили настільки зухвало та небезпечно, що, як свідомі громадяни, ми не могли лишитися осторонь. Результат вибуховий, ви його бачите в себе на екранах, і смертна кара для двох, і множинні уламкові попередження для третього. Ось такі покарання для рашистських військових – це те, на що вони заслуговують.
Далі будемо говорити про те, що відбувається на Зміїному. Українська самохідна артилерійська установка «Богдана» зараз чудово проявляє себе на фронті, її виробництво масштабують. Про це дописують у The Wall Street Journal. Однак з моменту її розробки у дві тисячі шістнадцятому році приватною компанією і аж до вторгнення Росії замовлень на неї не надходило. Як розповів виданню генеральний директор Краматорського заводу важкого верстатовидобування Віталій Загудаєв, до початку війни в Україні існував єдиний прототип цієї САУ, який використовували тільки в рамках параду на честь Дня Незалежності. Після вторгнення ж Росії у дві тисячі двадцять другому році побоювання, що система буде захоплена, були настільки великі, що Загудаєв отримав вказівку розібрати єдиний прототип і незабаром, однак він отримав вказівку зібрати знаряддя назад, щоб використовувати його на передовій. Саме Богдана разом із САУ «Цесар» французького виробництва обстрілювала російські позиції на острові Зміїний у Чорному морі, змусивши Москву відступити, зазначає видання. Після цього замовлення на Богдану почали надходити, але Краматорський завод на сході України опинився під прицілом Росії. Робітники почали переносити виробництво на нові об'єкти на заході країни, а це сталося не раніше, ніж було знищено більше половини обладнання. При цьому терміни виконання замовлень на заміну були надто довгими, тому компанія виготовляла власне обладнання. Виробництво було роззосереджено, щоб мінімізувати наслідки будь-якої російської атаки. Якщо ракета успішно вразила один об'єкт, інші могли продовжувати виробництво. Остаточно Богдана збирається тільки в останній момент, щоб звести до мінімуму ймовірність потрапляння під приціл до того, як вона досягне лінії фронту. Зараз компанія виробляє понад двадцять Богданів за на місяць, сказав Загудаєв. При цьому, згідно з дослідженнями Кільського інституту, Росія може виготовити близько сорок артилерійських знарядів на той самий період. Також далі будемо говорити про те, як наші військові нищать рашистські літаки, а ті намагаються ховати їх, і до яких ще, скажімо так, лайфхаків вдаються рашисти.
Дійсно, будемо далі з вами говорити про удари по російських аеродромах і про те, що Росія почала малювати силуети літаків на аеродромах, і це свідчить про якість українських ударів по них. А саме Росія прибиває свої літаки стратегічної авіації подалі, так би мовити, від України, оскільки не може їх відновлювати після ударів далекобійними Б П Л А. Про це в етері Радіо ен ве повідомив Анатолій Храпчинський, заступник гендиректора компанії з виробництва засобів РЕБ та авіаційний експерт. З тактичною авіацією у ворога не такі проблеми, тому він може трохи нехтувати правилами безпеки.
Збільшення можливості щодо виробництва далекобійних дронів дозволить нам перетворити тридцяти кілометрів, трьохсот, перепрошую, кілометрову зону навколо кордонів України на так звану Чорнобаївку. І це важливо зробити, аби ворог просто не міг перебувати на цих аеродромах. Коли вони лише починають розвертатися, починаються удари, сказав Храпчинський. Він додав, що це суттєво збільшить логістичне плече для росіян та позбавить їх оперативної швидкості на деяких ділянках фронту. Крім того, до речі, експерт пояснив, для чого ж росіяни почали малювати силуети літаків, літаків на своїх аеродромах. Тобто бачимо, що вже до таких дій рашисти вдаються. Ну, додав Анатолій Храпчинський наступне. Росіяни розуміють загрозу та намагаються збільшити кількість за рахунок малювання. На що розраховують, складно сказати, адже те, що ми використовуємо у якості ударних Б П Л А, дозволяє нам відрізнити, чи це малюнок, чи це дійсно літак. Я так розумію, це щоб технічний персонал на аеродромі було чим зайняти. Ось такі от думки знову ж таки висловив авіаційний експерт Анатолій Храпчинський.